Заподлицо міна для того, щоб підривач МВЧ виступав над профілем ґрунта.
Смуги перешкод, встановлення мін та стрілянини з автоматів – такими сьогодні є військово-навчальні будні молодих резервістів Національної гвардії України у навчальному центрі внутрішніх військ під Києвом. Місяць по 6 днів на тиждень добровольці інтенсивно опановують тонкощі військової справи.
Смуга перешкод, вона складається з багатьох елементів, які імітують різноманітні прегради, які бувають під час виконання завдань. Це стінка, це лабіринт, це є там розрушений мост і таке інше. Проходження смуги перешкод супроводжується звуковою імітацією бою. Тобто це стрільба автомата Калашникова, взриви гранат.
Наразі у навчальному центрі Національної гвардії України проходять підготовку 270 резервістів 2-го резервного батальйону. Добровольці вивчають ази військової справи, адже більшість не проходили військову службу. Вони навчаються за розкладом, серед занять вогнева, тактична, тактика, соціальна, інженерна та фізична підготовки. Навчання проводять досвідчені інструктори, офіцери, які мають військовий досвід.
Дані військовослужбовці займаються на протязі 2 тижнів, але ми займаємося 6 днів на тиждень, тобто крім неділі. Неділя у нас згідно плану вихідного дня. А так, незважаючи на святкові дні і всі інші, ми займаємося 6 днів, з понеділка по суботу включно.
Загалом службу в резерві Національної гвардії України можуть проходити військовозобов'язані рядового, сержантського, старшинського та офіцерського складу, придатні до військової служби за станом здоров'я, які не досягли граничного віку перебування у військовому резерві. Нині триває вже другий тиждень підготовки другого резервного батальйону. Самі ж добровольці розповідають, що розпорядок дня армійський, проте навантаження більше, оскільки часу на підготовку у них менше, зважаючи на нинішню ситуацію в Україні.
Ми всі тут добровольці. А по-друге, це те, для чого ми сюди прийшли. Ми сюди прийшли для того, щоб бути готовими захищати нашу країну, Україну. І робимо все зараз для того, щоб це здійснилося. Нам допомагають інструктори, нам допомагають офіцери. Ті, що знають, ті, що служили, вони навчають ті, що менше знають. Отак це все відбувається.
Складні часи, кажуть гвардійці, ставлять перед ними складні завдання, а отже й знати необхідно багато. Проте єдине, чого вони прагнуть – бути готовими захищати батьківщину. Сабіна Пухка, Ігор Ісхаков, Радіо Свобода, Київ.
За 9 днів на вакансії.